Привіт-привіт! Це Анна Огойко, я допомагаю готуватися до ЗНО та НМТ на всі 200. І сьогодні у нас ще один урок про звуки та букви. Так, на каналі вже є уроки з фонетики, але сьогодні я вирішила зробити детальний розбір одного з завдань, яке дуже часто останнім часом буває на тестах. Це завдання «Однаковий звук позначають букви, підкреслені в окремих словах речення». Звучить знайомо? Так, цим завданням насправді досить часто починаються тестові зошити НМТ або ЗНО, тому дуже важливо зробити його швиденько, щоб впевнено переходити далі до наступних завдань. Тому сьогодні ми з вами розберемо такі завдання, які були на попередніх ЗНО чи НМТ, і також я вам розповім про три моменти, які треба запам'ятати, щоб робити будь-яке таке завдання правильно. Це три теми з фонетики. Спочатку погляньте на ось таке тестове завдання. Спробуйте його виконати, можна натиснути на паузу. Ну як, вдалося? Я покажу повний розбір цього завдання після теорії, а зараз перейдімо до першої теми. Дзвінкі та глухі приголосні. Нагадаймо, що це взагалі таке? Дзвінкі – це, наприклад, Б, а глухі – П, Г, Х. Як бачите, вони ходять парами Г, К, Д, Т, Дз, Ц, Дж, Ч, Ж, Ш і З, С. Дзвінкі – це сильні звуки. Ось цей принцип вам потрібно запам'ятати, що дзвінки дуже сильні, а глухі – слабкі. Це нам буде потрібно для того, щоб запам'ятати ось такі основні принципи. Дзвінки зберігають дзвінкість у кінці слова. Це тому, що вони сильні і вони не переходять в глухі. Тобто ми читаємо дзвінко гриб, газ, поріг. Так само дзвінки майже ніколи не стають глухими під впливом глухих. Наприклад, важко ми читаємо з ж, кладка, кладка, низка. Але тут є винятки. Це декілька слів, які треба запам'ятати. Кіхті читаємо з х, кіхті, нігті, легко, вогко і дьогтю. Запам'ятайте, що тут пишемо г, але чуємо і вимовляємо х. І третій принцип – це якраз про ось ці слабкі звуки, глухі. Глухі, якщо вони стоять поруч зі дзвінкими, ми їх вимовляємо дзвінко. Футбол. Тут маємо глухий звук Т. Але оскільки він стоїть перед дзвінким Б, Б впливає своєю дзвінкістю, своєю силою на Т і робить його дзвінким. Тому ми читаємо і чуємо і вимовляємо футбол з Д. Футбол. Так само, якби. К слабкий, глухий, Б на нього впливає, і К вимовляємо як Г. Це дзвінка пара до К.
Ось дечки. Тут маємо м'який і глухий звук «с», після нього йде «д», він впливає своєю силою на «с» і робить його дзвінким «з». Ось дечки. Це явище має назву уподібнення або асиміляція за дзвінкістю-глухістю. Майте це на увазі. Отже, з дзвінкими та глухими розібрались. Наступний момент – це тверді та м'які. Ще один дуже важливий момент. Тверді звуки – це, наприклад, «д», твердий звук «д», а м'який – це «д». Ми ставимо у транскрипції таку риску, яка позначає м'якість. Так само дз, дз, з, з, л, л, н, н, р, р, с, с, т, т, ц, ц і звук й завжди м'який, навіть не треба ставити біля нього риску. Крім того, крім ось цих звуків, є ще звуки так звані пом'якшені або напівпом'якшені. Це звуки, які не належать до цього списку, але, наприклад, перед «і» вони стають пом'якшеними. К або Б. Звуки, які можуть ставати м'якими, ми запам'ятовуємо за реченням «де ти з'їси цілини» плюс «р» плюс «й». А всі інші звуки можуть ставати тільки напівпом'якшеними. А тепер погляньмо, як нам ця інформація буде корисною. Отже, приголосні стають м'якими завжди перед «і» або м'яким знаком. Тобто у нас є «і», ми знаємо точно, що приголосний перед ним м'який або напівпом'якшений. Дім. Так само м'який знак – льон. І тут маємо тінь, тут є і «і», і м'який знак. Т, н – це м'які звуки. Далі. Перед я, ю, є, які позначають один звук, також приголосні стають м'якими. Дядько, ми читаємо дядько, а не дядько. Правильно? Отже, я тут позначає один звук, і ми маємо м'який д. Любов. Л. Лє. Тут м'який і подовжений звук л. І останнє – це, мабуть, найважливіше. Перед іншим м'яким приголосним відбувається явище уподібнення, і перед іншим м'яким приголосним, відповідно, приголосні стають м'якими. Як це відбувається? Маємо слово «український». С – це м'який, м'який знак робить його м'яким, і оскільки в нас є ще один приголосний, який може стати м'яким, то «с» робить його теж м'яким, і ми маємо м'який «с» і м'який «н» український. Так само сотня, «н» м'який через «я», і «т» також м'який перед іншим м'яким приголосним. І Дніпро «н» м'який, і «д» також м'який. Тут відбувається явище уподібнення, знову ж таки, але за м'якістю. М'який приголосний впливає на попередній і робить його м'яким, якщо він може бути м'яким. Тому що зверніть увагу, що уподібнення не відбувається, якщо у нас є звук, який не може стати м'яким, який може стати тільки напівпом'якшеним. Тоді м'який «н», але «ж» буде твердий, оскільки «ж» не належить до ось цього списку, де ти з'їси цілини плюс «р» плюс «й», тому м'яким стати не може.
Саме для цього вам потрібно таки знати розрізнення між твердими, м'якими і напівпом'якшеними.
І останній момент буде більш складний і менш типовий, оскільки останнім часом в тестах я його вже не помічаю, хоча колись раніше, в попередні роки, такі слова були, тому я вам цю тему сьогодні даю також. Це так зване уподібнення за місцем і способом творення. Потрібно запам'ятати такі найтиповіші випадки.
Пишемо т-ся, але читаємо ця, хмариться. Ш-ся читаємо ся, вивчися, ж-ся читаємо з-ся, навазся, ч-ся, ц-ся, озвуться. Т-ц перед і читаємо як довгий м'який ц, квітці. Так само ч-ц перед і річці, ж-ц перед і подрузці, ш-ц перед і муразці, т-ц корице, т-ш багатший, с-ш принісши. Це найтиповіші, хоча не всі випадки таких уподібнень.
До речі, якщо ви хочете заглибитися в тему уподібнення звуків, пропоную переглянути мій повний урок на цю таку досить складну тему, він є на каналі. А зараз нумо розбирати тестові завдання.
У варіанті А маємо підкреслені букви С, С, С. Але які це звуки? Пропоную написати транскрипцію. Заспівала. Тут звук С, тому що П м'який, він впливає на попередній звук і робить його теж м'яким. Це уподібнення за м'якістю. Заспівала. Сопілочка. Тут твердий звук і осьдечки м'який. Отже, сопілочка випадає і варіант А випадає. Далі, відповідаючи, Д твердий, забудьте, Д м'який через м'який знак і подякувати м'який. Відповідаючи випадає. Ці квитки, К – це твердий, в касі твердий і глухий, а от вокзалу тут відбувається уподібнення за дзвінкістю з. Це сильний звук впливає на попередній глухий і робить його дзвінким. Це ось той перший момент, про який я вам розповідала. Вокзалу. І у варіанті Г можливості Ж, живокосту Ж і безмежні, знову ж таки, Ж, тому що це звук, який не стає м'яким. Він може бути тільки пом'якшеним, тому тут не відбувається уподібнення. Ми говорили про це в другому моменті. Відповідь Г. А зараз пропоную зробити ще кілька завдань. Натискайте на паузу і будемо перевіряти. У варіанті А слабозорих, твердий, Софійського, звісно, тут м'який знак, це м'який звук, і собору твердий, Софійського випадає. У варіанті Б цей ц твердий, але соціальний, звісно, це м'який через І. Цей випадає. На сайті Т м'який, конструкцію Т твердий. Кошти Т твердий, сайті випадає. І Г рельєфна модель, Л м'який, модель м'який і людям м'який. Тут все просто. Ще одне завдання.
Перевіряємо. У варіанті А пандемія Д, футбольний теж Д, уподібнення за дзвінкістю, Б впливає на Т і робить його дзвінким, і доволі Д, ніби все підходить. У варіанті Б справжні Н м'який, припиняють м'який і команди твердий випадає. Далі вигляд Л м'який, Роналдо. Тут нічого немає, що позначало б м'якість Л, тому це твердий, і попросили твердий. Вигляд випадає. Незалежно з твердий. Зірковість м'який через І, і небезпека твердий. Зірковість випадає. Відповідь А. І останнє завдання для вас. У варіанті А, якби типове слово, яке треба запам'ятати, тут ми маємо Б, дзвінкий, впливає на попередній глухий і своєю силою робить його дзвінким Г. Викликало К, занепокоєння К. Якби випадає. Далі в Б мильних Н твердий, годинами твердий, але диванів І тому м'який випадає. Хвороблива пристрасть С твердий. Серіалів С твердий посилює С твердий. Тут просто. І в варіанті Г довге Д твердий, сидіння Д м'який і судинних Д твердий. Сидіння випадає. Як бачите, останнім часом такі завдання, як на мене, досить прості. Тут відповідь В.
Ну як, краще виходить робити такі тести? А якщо тобі потрібна ще практика, у нас в на всі 200 є багато-багато можливостей для практики. Це тестові завдання, які ми самі розробляємо і прописуємо до них пояснення, щоб ти міг чи могла самостійно готуватися та відразу бачити пояснення до тих завдань, які не вдалося виконати правильно. Також завдання з помилками зберігаються в роботі над помилками, яку можна зробити пізніше. До цієї теми ми також розробили такий тест, який можна виконати за передплатою, як і інші наші тести. Деталі про передплату є під цим роликом. А зараз я хочу започаткувати нову традицію на каналі, це будуть розіграші. Пропоную вам залишити коментар під цим відео від двох речень, щоб взяти участь. Цього разу будемо розігрувати ось такі книжки, які я сама використовую і хочу вам їх порекомендувати і комусь із вас подарувати. Це відео не спонсороване, це просто моя рекомендація. Результати розіграшу будуть у наступному відео, яке вийде на початку жовтня. Пишіть в коментарях, чи розпочали ви вже підготовку до іспитів і яка тема для вас є зараз найскладнішою. Завжди рада читати вас. Бережіть себе. На все добре!